Шановні друзі, я вітаю вас цей вечір. І подяка Богу, який дає нам можливість вивчати Святе Боже Слово. А далі ми будемо розглядати передостанній розділ книги Откровення, останньої книги Біблії. Хочу нагадати, що іменно ця книга, остання книга Біблії, багато описує про Божі суди, про Боже покарання, про горя, багато, скільки горя і нещастя випадає на долю людини, але який наслідок цього всього? Наслідок гріх. Тому гріх і все, що пов'язано з гріхом, буде знищено. Отака Божа справедливість. Але окрім покарань, Бог ще описує і нагороду. А нагорода ми будемо читати з дев'ятого вірша. Це Новий Єрусалим, це місто, яке від Бога сходить. дев'ятого вірша будемо читати. І прийшов до мене один із семи ангелів, у котрих було сім чаш, наповнених сімома карами. І прийшов до мене, кажучи: підійди, я покажу тобі жінку, наречену Агнця. І повів мене в дусі на велику й високу гору, і показав мені велике місто, святий Єрусалим, який спускався з неба. Він мав славу Божу, а його було подібне до коштовного каменю, ніби каменя яспису, що блищить, як криштал. Цікаво, а слава Божа має ярке світло, і вона подібна до дорогоцінного каменю, який, чесно говорячи, мало хто з нас бачив. І він мав велику й високу стіну, дванадцять брам, а на них дванадцять ангелів. На брамах написані імена дванадцяти колін синів Ізраїлевих. Зі сходу три брами, з півночі три брами, з півдня три брами і з заходу три брами. А стіна міста мала дванадцять підвалин, тобто основання, на них імена дванадцяти апостолів Агнця. Хочу зупинитися, а по три брами із кожного боку. Це говорить про те, що спасені будуть не тільки з Ізраїлю, а спасені будуть. А тут у началі цього розділу описується про переможців, які перемогли зло, гріх, беззаконня, не своєю силою, звичайно, силою Ісуса Христа, Агнця Божого, про якого тут описується.
І які успадкують те чудове місто, Новий Єрусалим, то це будуть із різного кінця світу. Тут написано з усіх, з півдня, з півночі, з сходу, з заходу, тобто з усіх частин світу будуть спасені, яких Бог нагородить чудним містом Новим Єрусалимом. Далі читаємо. Стіна, так, дванадцять підвалин, там той, що говорив зі мною, <clears throat> мав золоту тростину, тобто і вимірював, вимірював у брамі того міста. Місто розташоване чотирикутником, і довжина, і ширина, і навіть висота його одинакові. Я так розумію, що це куб. От, і цікаво, тут написано, виміряв стіну його на сто сорок чотири лікті міри людської, яка міра і ангела. Цікаво, нам відомо, що ангел більш, набагато більше могутній, ніж людина, але на цей раз а, Бог такого ангела послав, щоб Йоанн його бачив, щоб легко людина могла розміркувати, оприділити а, ту довжину, висоту, ширину Нового Єрусалиму, чудового міста, щоб не затруднялася людина, яка ж це міра або який лікоть у ангела. Стіна міста була побудована з яспису, а місто із золота чистого, немов прозоре скло. Да, цікаво. І скільки ж треба полірувати, щоб блищало золото, а це вже готове. Готова стіна, як прозоре скло з чистого золота. І тут перечисляє, не знаю, майже мало хто з нас бачив це каміння дорогоцінне, його перечисляє тут в Біблії, Йоанн бачив його, коштовне це каміння. <clears throat> Перша яспис, друга сапфір, третя талицин, четверта смарагд, п'ята сардонік, шоста сердолік, сьома хризоліт, восьма берил, дев'ята топаз, десята хризопрас, одинадцята гіацинт, дванадцята аметист. Да, цікаво. Ага. Те, що дуже ціниться, великі гроші люди платять, а там безкоштовно Бог уже розташував в тому місці всіх спасенним. Чудово.
А дванадцять брам, дванадцять перлин, кожна брама була з однієї перлини. Вулиці міста чисте золото, прозоро, як скло. Навіть вулиці, от сьогодні вважаються гарні вулиці з бруківки, а там вулиці будуть чисте скло. І ворота, от зараз ворота є з нержавійки, є ворота з різного металу цінного, а там ті ворота з перлин. Друзі, давайте будемо прагнути, щоб бути в тому місці. Давайте будемо слухняні Богу, вірити, служити Господу від щирого серця, щоб бути в Новому Єрусалимі. Амінь.